Так, раз, два, три. Всем привет.
Е, Всім привіт, з вами Вестплей, з вами Стілок, Санчо Вульф. От, і зараз ми будемо розігрувати, ну не розігрувати вже так заразив не Стілок. Зараз ми будемо создавати ігрову сітку, одну восьму, е, команди, які туди вийшли, будемо ставити, хто з ким грає. І, е, в принципі, на рахунок карт тут дуже багато питалися, то сказав, що карти будуть чаркатися, але Міраж поки не буде гратися. Тобто буде тільки п'ять карт, і між тими п'ятьма картами буде вибиратися, хто де грає. І так, е, почнемо ми з сіточки нашої. Скажемо, хто вийшов. Ну, в принципі, і так всі знають, хто вийшов, тут в репортажі пише всі діла. Е, але повторюся, от, е, виходять в нас з групи А е, Annihilation Enemy на першому місці, в них дванадцять очок, вони зіграли чотири гри, ні одної не програли. З другого місця виходять е, Wicked Game, в них е, з чотирьох ігор вони програли тільки одну, і це Annihilation Enemy. На групі Б це е, Merciless, перше місце, так само вони виграли чотири гри. Е, і друге місце U-Gaming. Вигр-, е, зіграли чотири гри, одну програли в Merciless. Група С е, виходять H S G з першого місця і з другого місця HardQuest. Е, в групі Д виходять з першого місця Fano P C і, і з другого місця команда Westplay. Е, з групи Е виходять D F на першому місці, з другого місця виходять H два P, о, то есть Keeper Skill, і з третього місця виходять H два P. У нас е, тут такий прикол получився, три команди набрали однаково е, кількість балів і, в принципі, щоб не рахувати раунди і таке все, от, в принципі, зіграли всі нормально, класно. Тому з цієї групи, ну, виходять три команди, і в одну четверту хтось зі всіх, хто вийшов, в одну четверту попаде тільки одна команда, типа не, не гравши в одній восьмій. Е, Дальше і група F виходять з першого місця Unreal і з другого місця G L K S. От ми, в принципі, зараз між цими командами і будемо розставляти ігри, а мапи будуть чаркатися на початку. Е, на початку... Блін, коротше, тут мені от Мішка пише, капітан наш, пише, передай мені привіт в с-, в стрімі. От, Мішка, тобі передаю привіт в стрімі. Збирай гроші, відправиш. Тут та, така услуга у нас платна. Ну от, коротше, давайте почнемо з Сілок. Розкажи щось теж, там от, так замок, я аж боюся.
Ну, давай я спрошу вот такое вот. Ты- Мы вчера были в Киеве, как тебе вот понравилось у нас?
М, Даже дуже. Але, в принципі, от єдине, що мені не понравилося, то що шум там такий, що офігеть.
Как тебе арена?
Маленька.
Ты, ну вот ты увидел много, большинство даже игроков про таких вот, как Fnatic, эм пять, вот э, как на твое, ну, у тебя вот прогорела какая-то искорка, вот, что-то из этого.
Какие у тебя мысли были?
Е, типа, в смислі, щоб, е, типа, чи хочу я стати такими самими, як вони, а? Типа, як вони, да?
Да.
<clears throat> В принципі, мені е, все одно. Я от, так сказати, Ділік пише, передай привіт Психо, передаю привіт Психо, е, і, ну, і продовжу, що, як вам сказати, ну я, коротше, не тримаю такої, типа, цілі, там, стати якимось ігроком чи ще щось, мене інтересує зовсім друга галузь, але в тому ж таки кіберспорті.
Э, вот смотри, ты вот все время слышал еще голос Тафы, Слэма. Вот ты вчера увидел их вживую. Как тебе ощущения?
Ну, ощущення як ощущення. Ну, в принципі, що Тафа, що Слем, обоє нормальні пацани. Ти, в принципі, вчора бачив, ми брали в них обох автографи на плакати SteelSeries, які потім будуть розігруватися в офіційних групах компанії SteelSeries ВКонтакті, Фейсбуці, Твіттері і Стімі. І такі-то, коротше, діла.
Итак, я насколько знаю, у тебя сейчас мышка Кано. Расскажи о ней немного.
Е, ну да, мишка Кана. Ну, в принципі, то мало бути, типа, як сюрпризом в репортажі відео, але так як ти вже спалив мене. Ну, в принципі, мишка класна, дуже класна мишка. От зразу тільки я її підключив, почав неї ковзати по, по коврику, зразу почувствувалась різниця між моєю старою мишкою і Каною.
Понятно. Ну, ч- и вот у тебя лучшая игра началась или вот та самая игра, просто, ну, как бы мышка поменялась?
Ну, в принципі, вчора от я приїхав півдругого ночі в Тернопіль, потім приїхав десь в годині третій додому. Ой, в годині другій додому, підключив, ну, поставив дрова, як мені Оле Оле советував, поставив дрова, підключив мишку. Ну, в принципі, там на демі щось бігав, трохи так нормально попадало, але так, щоб я вже до неї привик, щоб, ну, типа, там на кланварах, там, чи ще десь там в якихось праках грати, то ще так от не привик, як до старої. Ну, але мишка, кстати, чітка, пацани, попадає, нефіг делать.
Ну, давай расскажи, как будет проводиться наш рандом, э, как команды будут определяться.
Е, да, от дивіться, предлагаю тут нічого такого сложного не думати, не мудрити. Просто робимо так, що от, е, команда з групи А, яка вийшла на першому місці, це Annihilation Enemy, вони будуть грати проти команди з групи F, яка вийшла на другому місці, джі ел кей ес. І таким чином ми будемо ділити команди
Я понял уже.
на сітку.
Ну, давай, наверное, через пару минуток приступать уже к этому делу.
З... Ну, в принципі, я от вже помаленьку в блокнотик пишу, хто проти кого буде грати. Вже точно знаємо, що Annihilation Enemy будуть грати проти джі ел кей ес, Wicked Game, і ті, що, ну, це команда, яка в групі А вийшла з другого місця, буде грати проти Unreal, команди, яка в групі F вийшла з першого.
А какая команда выйдет, на твою мысль, сейчас?
Е, типа в одну четверту?
Да.
Так, щоб типа взагалі не грати в дво... Ну, в принципі, я не знаю.
Ну це точно не буде Вестплей, бо зараз, я так поняв, в багатьох головах мелькнула така ідея. Вестплей точно не буде, бо, бо то буде біда. Тут і так машини на турнірі багато.
У нас администрация честно.
Да, всі чесні люди. От продовжуємо далі. В групі Б Мерсілас, які вийшли з першого місця, вони будуть грати проти команди в групі Е, які вийшли з другого місця, це Keeper Skill. Копіюємо, вставляємо.
Э, это люди не так просто Вульф придумает. Вульф придумает это через рандом, через программку. Это все с э, машина делает так, чтобы нечестно было. Вот. Все автоматически делается.
Ага. І U-Gaming будуть грати проти, е, проти команди ді еф. Тут нам, в принципі, в групі Е остається третя команда, типу, яка вийшла на тре-, ну, ніби як з третього місця, хоча вони всі вийшли як з першого місця, бо в них очки всіх одинакові, але зараз ми їх візьмемо. Ну, в принципі, будемо ставити, а там побачимо, яка останеться, та й піде в одну четверту зі старта. І так, Мерсілас будуть грати проти Keeper Skill, U-Gaming будуть, будуть грати проти ді еф команди. Надіюся, я всі їхні ніки пишу правильно, тобто читаю правильно. Ніхто не обідеться. Ну, як навіть обідеться, то извиняйте, пацани. Так, є. Проти команди ді еф. Далі будуть грати е, ейч ту пі. Вони вийшли з групи Є третіми. І вони будуть грати проти е, Фано пі сі. Так, зразу запишемо. Е, далі команда Westplay, наша команда. Е, ми будемо грати проти команди з групи С. Проти Хардквестів. Ні, не Хардквестів, проти ейч ес джі. Друге місце проти першого. І що, і виходить, що Хардквест в одній четвертій.
Поздравляем все прыгать с хардквестов.
Да. Пат.
Хардквесты, это ж, пацаны, повезло вам, ребята.
Пацани вообще, ребята. Ну і що, у нас виходить, будуть ігри між джі ел cs і Annihilation Enemy. Це буде перша гра. Е, Wicked Game проти Unreal, друга гра. Третя гра Merciless проти Keeper Skill, Alshift Gaming проти ді еф, ейч ту пі проти Fano пі сі, Bestplay проти ейч ес джі і HardQuest виходять в одну четверту, не граючи в одній восьмій. Я вже чувствую, що буде багато недовольних, але таке, пацани, життя. Все по-чесному, все без обману. Ігри проводилися, в принципі, не ігри проводилися, а сітка робилася по групах, групи робилися по тому списку, коли команди реєструвалися, там, тобто ніякого підсудейства не було. Типа, щоб ми так зразу придумали, зробили для того, щоб не було такого, типа, що там ми поставили собі слабших суперників в групу, а там а комусь поставили сильніших. От так, хто як реєструвався, так і закинули в групи, а тепер так і зробили сітку. Так що, думаю, все по-чесному. Вот, все, мейкер пише блокнотика, мені я зараз замучу, все, скидаю блокнота мейкеру. І от ще, думаю, минут через п'ять все буде доступно для перегляду в нашому репортажі. А тепер давай я в тебе щось ціло спитаюся. От, е, як тобі вчора було зустріти, встати в п'ять годин ранку і зустріти мене, негодяя, не впадляк?
Ну, в принципе, это не проблема была, потому что я как бы хотел встретиться с администратором, ну, в смысле, с тобой, ну, так потому что это ж не пять раз на день видимся и не на месяц раз.
<laughs>
Да то как бы по существу нормально, я нормально встал, пришел, встретил. Ну, в принципе, я ж опоздал на десять минут. Еще.
Я тебе прощаю. Якщо ти себе картаєш за то, то я тебе, чувак, прощаю.
Не получилось встретиться по-людски. Ну, а п- день прошел вообще отлично. Ну, как это м- на мое мнение и по, м- как это на меня. В Сайберзоне мы посидели, по поиграли на новых девайсах, на С- Сибирия вэ два, на...
Navi Edition. На Kinzu ві два. Ой, Kinzu просто Kinzu Red. На клавах SteelSeries шість джі. Ковриках кью сі кью Navi SteelSeries.
В принципе, мне очень понравилось, да, очень день прошел классно.
Короче, день прийшов.
Море удовольствия получил я от... То, что-
Да, от розкажи, кстати, з ким ти фоткався вчора в арені.
Ну, я, в принципе, фоткался с Тафой, со Слэмом, потом С тобой. <laughs> Потом фоткался с эм пять с какими-то пацанами, правда не помню, с Хеком.
<laughs> З Ромішкою, Хеком і там ще хтось третій.
Э, потом с Фнатиком фоткались. Правда, я не помню, как называются пацаны. Их ники.
Кармен.
Я помню, короче, мы помню, сфоткались с Маут Спортс или тут я вас, короче, надурил. Вы сфоткались с обычными туристами. <laughs> Это было очень забавно.
<laughs> Це необичні туристи. Ну ми, коротше, я розкажу ситуацію, ми зайшли в тільки в кіберарену. І тут, коротше, стояли типи, один, коротше, з таким довгим волоссям, заросший, такий бородатий. Ну ми, коротше, подумали, що це якась команда кесовська. Зразу, типа, рішили з ними сфоткатися. Нас, кстати, сфоткав їхній, типа, цей, е, як сказати, ньюзмейкер, який з ними приїхав. Е, тепер будемо шукати наші фотки по всесвітньо відомих сайтах. Кстати, я дивився кіберарені, сьогодні фотки, другий день. І там на двох фотках моя хара попала тупо в об'єктив. Ну дивіться, пацани, якщо в когось є якісь питання, пишіть в скайп мені, Стілкові, в Steam. Будемо розбиратися, говорити. В принципі, я хотів би додати когось з ігроків, спитатися, яким таке рішення, яким така розстановка груп.
Давай добавим, ну, добавим мейкера для начала. И Дилика сразу. Ну, можешь еще Демоса добавить. Ну, пацанов, у тебя есть ребята с других?
Ні-ні, чекай, нам треба когось, типа, як з команди ігрової, а то, то все ти назвав наш состав.
Э, добавь. Сейчас я добавлю чувачка. Я не могу его найти вообще. Шо? Да ё. А вот он, чувак. По-моему. Да fuck мой мозг. Ряб... Э, тут ребята вообще с таким ником, как у него, попались. Я не знаю, честно. Я хотел с вэ цэ тэ добавить пацана, но нема его. Ось.
Нету його, а не нема.
Не, у меня нема или нету пацанов с команд. Может, есть, я честно не знаю. Фил. Он играет или Фил?
Да, да, Лілфіл, по-моєму. А ні, він не грає, вони вилетіли.
Они вылетели, да.
От біда, ладно, добавимо Діліка, спитаємося, що він думає. Тож.
Да, добавляй его.
Ділік це Ділік. Разом його спитаємося про інцидент, який недавно проходив.
О, да.
Привет, Делик.
Здорово.
Вгадай, де ти?
Що?
Кажу, вгадай, де ти зараз є.
Онлайн стрім, блядь, ёпта.
Ну тільки без матюків.
Та окей.
Коротше, ти в прямому ефірі порталу Вестплею, ти тільки що надивився стрім.
Ну.
Ми робили групи, що скажеш про розстановку?
Та нормальна розстановка, ну, блядь. Може бути.
А що скажеш про команду, яка буде грати проти Вестплей?
ХСГ. Ну, не знаю, команда вроді себе по групах непогано показала.
Ну, вони вийшли в своїй групі з першого місця.
Ну.
В групі Б.
Ну, в грі з нами покаже, що, що вона за команда.
Ну да, в принципі.
Ми так само думали, що We Come Together дуже страшні. А вони оказались не дуже такі страшні.
Ну да, в принципі, е, так скажучи чесно, перед грою з We Come Together ми були настроєні на те, що ми програємо команді Брану. Але, ну, і в принципі, пістолетка наша програна, то теж там трохи так попустило мораль, але все пройшло нормально. Виграли. Всі щасливі, всі довольні. Ну, в принципі, я довольний, капець. Шкода, звісно, що Петровича нема зараз онлайн, от мені було б дуже інтересна його думка по даному поводу.
Ну. Він ж така дікуха. Що маєш хочеш сказати тобі?
Пацани, підкажіть, скільки нас зараз народу дивиться, от, типа.
О, блядь, я закрив. Десь так десь, примерно.
Ну, в принципі,
Від п'ятдесяти чоловік.
непогано.
П'ять чоловік.
Ну, в принципі, я думаю, можна закінчувати. Ігроків зараз онлайн нема таких, щоб їх додати з тих, що вийшли.
Ну, я, короче, хочу, ребят, пожелать всем командам удачи. Это прежде всего, чтобы те команды не разочаровывались, готовились, с кем они сейчас будут играть. И готовились, потому что игра будет очень жесткая.
О, а і Вульф, коли будуть ігри проводитись?
Е, ігри будуть проводитися по ходу завтрашнього дня, і перед початком ігор е, команди будуть, е, ну, я хотів би, щоб команди, там, коли заходять на сервер, да, чи там, наприклад, адміністраторам в лічку, мені чи мідмейкеру писали карту, яку вони не хочуть грати.
Угу.
Буде чаркатися карти, типу, і от получиться три карти, а там вже е, на якій карті будуть грати перші, на якій карті будуть грати і на якій карті будуть, може грати треті, то вже буде рішатися адміністраторами сайту.
Угу. Це буде нормально.
Ну все, дякуємо за те, що були разом з нами на нашому стрімі. Бажаємо груп, командам удачі в групах. Вітаємо команду, по-моєму, HardQuest, яка вийшла зразу в одну четверту.
Зловила шару.
Ну так, да, такий собі подарочок.
Все, всем до новых встреч.
Happy New Year.
Команды, готовьтесь, потому что будут игры серьезные. И стрим будет на каждую игру.
Заруба буде.
Ну все, всем спасибо за внимание. С вами был Вестплей, Вульф, Санчо Вульф, Дилик и Стилок с вами были. Всем.